Левко Лук'яненко. Дисидент, один зі співзасновників Української Гельсінської групи, народний депутат Верховної Ради чотирьох скликань, дипломат, автор акта проголошення незалежності України, герой України, непересічна особистість новітньої історії, людина надскладної долі та незламної волі. Як людина, що пережила Голодомор, Левко Григорович всією душею відчував суцільну фальш радянської системи. Він зробив справою свого життя боротьбу за справедливість, за Україну і українців. Провів в ув'язненні майже третину свого життя – 27 років. Його звинувачували в антирадянській агітації та пропаганді. У 1961 році був засуджений до страти. 72 дні перебував у камері смертників. Потім вирок змінили на 15 років ув'язнення. 45 разів оголошував голодування.